Далі будемо говорити більше про події у Сирії. До нашого ефіру доєднується кореспондент Суспільного Тарас Ібрагімов, який зараз перебуває якраз у Дамаску в Сирії. Тарасе, вітаємо вас.
Так, вітаю.
Дякуємо, що долучився. Зараз де ви перебуваєте і що взагалі встигли побачити, зокрема, і за вчора?
Так, ми перебуваємо досі у Дамаску, столиці Сирії. Вчора вдалося попрацювати більш так предметно, ґрунтовно у в'язниці Седная. Це такий один із символів режиму, який впав, режиму Башара Асада. Одна з найбільших і найбільш таких жахливих, кривавих в'язниць, де, власне, ну, яка була метою якої було боротися із опозицією до режиму, з людьми, які висловлювали тут незгоду діючому режиму Башару Асада. У в'язниці, що цікаво, досі приходять сирійці, місцеві жителі. Вони просто ходять в'язницею, роздивляються приміщення, листають журнали. І насправді кількість, масштаби вражають, тому що за даними різних правозахисних організацій, зокрема Amnesty International, звітів ООН, через Седнаю, лише через Седнаю, загалом по Сирії більше ста місць ув'язнення було знайдено і було розміщено під час, під час, під час того, як режим тут діяв. Але Седная, вона така одна з найбільш відомих. То коли починаєш говорити з місцевими людьми, то вони розповідають, що, ну, складається враження таке от, що е, історія Седная, вона торкнулася ледве не кожної сім'ї тут у Сирії. Е, тому що ми почали говорити з чоловіком, який листав журнал е, облікових записів у в'язниці, і спитали, що він тут робить, чому він сюди прийшов. Він розповів, що він переїхав з Лівану, аби дізнатися хоча б щось про брата, якого затримали у Сирії у дві тисячі п'ятнадцятому році. І таких історій у Седнаї, просто спілкуючись з людьми, можна знайти дуже і дуже багато. Люди вже пройшло більше двох тижнів, майже три тижні після падіння режиму, і люди продовжують приходити у в'язницю. Я наголошую, що це не саме приємне місце, емоційно дуже важке, складає дуже, дуже гнітюче враження, але тим не менше сирійці сюди приходять, наче от відчути вже свою владу над тим місцем, яке постійно наводило такий страх на, на людей. І про Седнаю тут навіть не прийнято було говорити, навіть не називати е, назву цієї в'язниці вслух. Я пропоную послухати один із, е, одну із розповідей, яку нам вдалося записати у в'язниці.
لي قرايبيني هون.
Я приїхав сюди, бо тут утримували моїх рідних.
هل وجدت شيء من عندهم؟
Щось вдалося знайти про них?
لا، لأنه السجلات كلها متخزقة يعني.
На жаль, нічого. Все розтоптане, зіпсоване. Кого саме із ваших рідних тут утримували?
Он говорит, я пришел, чтобы узнать о своих родных.
Мого двоюрідного брата. Він приїхав у Сирію з Лівану, коли йому було п'ятнадцять років.
Я здесь и этот, я у него спросил, что-нибудь нашел. Он говорит, не можем найти это, все испорчено, говорит, здесь.
Коли це було? У дві тисячі п'ятнадцятому році. Досі немає жодних новин?
Спроси, его родственники здесь удерживались?
На жаль, жодних новин.
قرايبك كان في سجن يعني؟
إيه، كان بالسجن.
كم قرايبك مين كان؟
Так, і коли у день, коли режим вдалося, коли режим впав, коли повстанці зайшли у Дамаск, то з в'язниці звільнили більше чотирьох тисяч людей, вдалося звільнити. Тобто їх просто відпустили. І нова влада Сирії, вона говорить про те, що е, насправді, е, насправді мова йтиме про те, аби закрити усі в'язниці е, у Сирії. Е, але е, в найближчі дні нам вдасться поспілкуватися з тими, кого утримували в цих в'язницях. І, зокрема, сьогодні ми сподіваємося, що вдасться поспілкуватися з одним із в'язнів, якого утримували у Седнаї.
Загалом.
ما يهمهم أن تأتي هنا؟
Чому ви сюди прийшли? Ми приїхали сюди, аби побачити ці місця жорстокості під правлінням злочинного тирана усі ці довгі роки.
جئنا ننظر إلى هذه المأساة التي عشناها سنين طويلة في ظل هذا الطاغية المجرم، كيف كان يعامل الناس كال أعزكم الله كالحيوانات يعني، أو أقل من الحيوانات.
Ми приїхали, аби побачити, як він обходився з людьми, як з тваринами, навіть гірше, ніж з тваринами. Він вбивав людей, забирав їх з рідних будинків, причиняв біль матерям, сестрам, батькам.
قتل وشرد ومآسي للأمهات وللنساء وللأطفال وللآباء وللأبناء ولجميع الشعب السوري.
Я приїхав сюди разом зі своїми синами, аби показати їм, через що довелось пройти нашому народу на шляху до свободи.
Тарасе, загалом, а які настрої зараз в країні панують?
Е, ну, настрої, е, мені вже доводилося розповідати це вашим колегам, і насправді ця атмосфера, вона продовжує в Дамаску, зокрема, з, е, продовжує існувати. Це така дуалістичність, тому що вчора ми були у Седнаї, і сьогодні, сподіваюся, поспілкуємося з одним із бранців цієї в'язниці. Ми поїдемо у містечко Дараа на околицях Дамаску. Власне, з цього містечка свого часу у дві тисячі одинадцятому році почалася арабська весна і революція у Сирії, протести проти режиму Башара Асада. І ми будемо спілкуватися з одним із бранців цієї в'язниці. Загалом у день падіння режиму відпустили з, лише з Седнаї понад чотири тисячі в'язнів. Саму Седнаю нова влада пропонує закрити, як і інші в'язниці, а сирійці пропонують зробити із Седнаї музей. От.
Але загалом тут така дуже дуалістична атмосфера, тому що вчора ми були у Седнаї, а разом з тим на площі в Дамаску люди святкували, продовжували святкувати падіння режиму.
Тарасе, дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Тарас Ібрагімов, кореспондент Суспільного, який зараз перебуває у Сирії.